Сезон свіжих овочів відкриває нам нові смакові можливості. Саме тому хочу познайомити вас зі смачною стравою, основа якої – кабачки. Ця страва не лише дуже смачна, але й гарно виглядає, завдяки чому може бути не лише смачною вечерею або обідом, але й запросто прикрасить ваш святковий стіл. А ще ви самотужки можете комбінувати складові, додаючи інгредієнти на свій смак, тим самим роблячи страву більш поживною або навпаки менш калорійною. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Основа страви – це кабачки. І навіть якщо ви додасте до них зелень та сіль, притрусите зверху сиром і запечете, страва буде дуже смачною. Але я додаю іще деякі інгредієнти. Це особливо доречно, коли вам треба отримати калорійну страву, щоб усі наїлися. Кабачки нарізаємо великими кубиками. Зелень нарізаємо довільно. Для цієї запіканки підійде як кріп, так і петрушка. На ваш смак. Часник подрібнюємо ножем або пропускаємо через прес. Далі в хід іде шинка. Якщо її немає, підійде також і копчена ковбаска. Нарізка довільна. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. На крупній терці натираємо сир. Помідори, якщо ви їх додаєте до страви, також ліпше порізати одразу, але не поспішайте їх додавати. Далі готуємо заливку. До яєць додаємо перець та сіль, взбовтуємо суміш. Додаємо молоко і ще раз все ретельно перемішуємо. До основних інгредієнтів додаємо рідину та знову все ретельно перемішуємо. Змащуємо олією дно та боки форми для запікання та викладаємо підготовлені продукти. Зверху викладаємо порізані томати і все рівномірно вкриваємо натертим сиром. Розрівнюємо та відправляємо у духовку розігріту до 180 градусів на 50-60 хвилин. За 5 хвилин до закінчення, якщо у вашій духовці є гриль, можете його ввімкнути, це додасть страві рум'яної скоринки. Що можна додати? Я готую цю запіканку як окрему страву на вечерю, коли хочу поїсти щось легке. Іноді все ж таки готую її додатково до основної страви, наприклад, до рису чи картоплі. Також можна розглядати варіант подачі такої запіканки до курки, замінюючи запеченими овочами гарнир. А ще мені дуже подобається, що вона смачна і на наступний день. Страва смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді.
Сподіваюся, у вас вже розігрався апетит. Тоді ми з Cookish зробили це відео не дарма. До нових зустрічей! Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!